Дорогенькі мої, плюси і мінуси відпарювача. Розказую вам коротко, щоб ви все зрозуміли. В чому його плюси? Це в тому, що він доволі неважкий і гарно працює. Для того, щоб його включити, все, що вам потрібно, це вімкнути його в розетку і вибрати режим, який вам потрібен на цей момент. Є слабший, середній і сильний режим. Покажу вам, як він випрасовує речі. Звичайно, в ньому є свої плюси, так як річ від нього не пошкодиться, як так, вона не пропалиться. Тому що прасує лише за допомогою пари і не контактує занадто сильно з тканиною. Ще у вас є ось така ємність, куди набирається вода, пише максимум і мінімум, скільки має бути водички в даному відпарювачі. Також до нього ще входить, зараз вам покажу, в комплекті ось така ємність для того, щоб водичку набирати. І це є мінусом, адже вона, як на мене, замаленька. Для того, щоб набрати цю ємність, такої потрібно там дві-три заливати. Не розумію, чому не, не зробити більше, так, щоб було зручніше. І ось така щіточка йде в комплекті. Ви її одягаєте і нею можна гарно прочісувати парою стільці, якщо у вас є велюрові, якісь тканині такі вироби. Гарно вичісує навіть шерсть, до речі, хто має твариночок вдома. І зараз вам покажу, як працює. Ми вмикаємо слабий режим, як бачите, і покажу вам на сорочці. Вона така досить зім'ята. Ось так ось проводимо. Для чого показую на цій сорочці? Бо тканина тут справді так мнеться і її дуже важко випрасувати навіть звичайною праскою, не то відпарювачем. Як ви бачите, ми проводимо один, другий, третій раз. А таке враження, що і не прасували нашу річ. Зараз вам ще тут можу ще по центрі провести декілька разів, щоб було просто наочно помітно. Це справді тканинка дуже цупка, її дуже важко пропрасувати навіть праскою. Чому ж я взяла додатково? Бо ви бачите, що тут складки все-таки залишаються. Хоча вказано виробником, що вона повинна ідеально просовувати. Ну, давайте піднімемо до максимуму. Можливо, на максимумі вона пропрасує. Але ви самі розумієте, що стояти і оце от дві години просто шурувати на одному місці, ну, краще вже взяти праску і попрасувати звичайною праскою. Покажу вам ще на ось такій футболочці.
Як вона працює на такій футболці. Ну, порівнювати легко і просто. Ви бачите, що одразу всі складочки від одного руху пропрасовуються. Отже, вона працює в залежності від тканини. На це, будь ласка, зверніть увагу. Ось така, як наша сорочка і футболка. В порівнянні одразу видно. І є ще легка тканинка зовсім, її прасувати дуже легко, але покажу вам і на ній, як гарненько вона пропрасовує. Її плюс в тому, що ви не боїтеся пошкодити вашу річ, бо пара її не пропалить, не пошкодить, не зробить вас там зміну кольору, як дуже часто відбувається з праскою звичайною, а лише гарненько, ніжненько пропрасує. Це є вертикальний відпарювач. І ви бачите, що тут справді от проводите один раз, і річ гарненько, красивенько пропрасовується. Тому, якщо ви пробуєте на якійсь вдома сорочині і вам не виходить, можливо, у вас теж така тканинка, як моя, її потрібно пропрасовувати виключно такою праскою, бо відпарювач просто її не бере. Ось так. Вибір, звичайно, що за вами, але я можу рекомендувати, тому що дуже швидко, гарно і якісно пропрасовується річ.